Всім привіт! З вами Джанеза. Я думаю, що ви часто задавали собі запитання, як покращити своє фінансове положення. А як покращити своє фінансове положення, знаючи маленькі жіночі і не жіночі секрети? Дуже просто. Важливо знати, в який знак заходить Венера, і підживлювати її відповідно до природи знака зодіака. Так от, в період з двадцять шостого серпня по вісімнадцяте вересня планета краси і фінансів буде проходити знак Лев. Значить, на ці двадцять чотири дні ми виконуємо всі її забаганки і здійснюємо її ж бажання. Тоді навзаєм вона дасть нам можливість значно покращити своє фінансове положення на цей проміжок часу. До речі, якщо у вас в радіксі Венера управляє Сонцем, асцендентом чи Луною, якщо вона має відношення до другого чи десятого дому, тобто управляє або там стоїть, то тема підживлення своєї Венери має стати пожиттєвим девізом, тому що вона безпосередньо зв'язана у вашій карті народження з важливими точками гороскопу, які відповідають і за фінанси, і за цілі, і за життя в цілому. Тобто ви слідкуєте за своєю зовнішністю регулярно, своїм зовнішнім виглядом, маєте свій особливий власний стиль, і ваша Венера регулярно буде підкидати хороші шанси і перспективи на поповнення вашого гаманця. Можливості будуть приходити через ті сфери, за які ця планета у вас в карті відповідальна. До речі, я записувала відео про Венеру, прослухайте, якщо ця інформація ще вам невідома. Отже, що любить Венера, яка знаходиться тимчасово під управлінням Сонця? Це вогонь, і в цьому знакові Венера королева. Вона завжди на висоті, незалежно від того, що відбувається навколо. Це знак, який спонукає людину з такою Венерою бути яскравою, бути на виду. Тому прикрашаємо себе золотом чи різними яскравими прикрасами, так як Лев любить яскравість, показовість і демонстрацію. Одягайте найгарніші речі, які є у вашому гардеробі протягом цього періоду часу. Робіть стильні зачіски, носіть яскраві прикраси, виходьте в люди. Демонстрація себе має стати вашим девізом в період з двадцять шостого серпня по вісімнадцяте вересня. Це називається підживлення планети. Роблячи так, як любить вогняний і яскравий знак Лев, ви автоматично вмикаєте собі зелене світло на легке і швидке збагачення на певний проміжок часу або на все життя, якщо ви народилися з такою Венерою.
Це правда, що ми народжуємося кожен зі своєю власною лінією долі, але ми здатні багато що змінювати чи видозмінювати, знаючи певну інформацію. Ми здатні прожити своє життя по найкращому сценарію, який ми створюємо самі своїми ж власними діями. Тому що людина має свободу волі і може діяти так, як вважає за потрібне. Ось ці свідомі дії здатні створити вам найкращі умови існування з усіх можливих запланованих для вас вище. Ця інформація стосується всіх, і жінок, і чоловіків. Яскравість, епатаж, шикарний стиль в міру своїх можливостей може організувати собі кожен, незалежно від статі. Отож, вмикаємо в собі актора, яскраво одягаємося, робимо шикарні зачіски і макіяж, відвідуємо різні заходи, де є багато людей, щоб ви могли бути на виду, в центрі уваги. Насолоджуємося атмосферою, отримуємо кайф від життя, і Венера-цариця віддячить вам сповна. До нових зустрічей в наступному відео. Підписуємося на канал, не забуваємо ставити лайки. Всіх вам благ!